В нову нашу мандрівку ми вирушаємо з міста Луцьк після екскурсії по замку Любарта. Направляємось у місто Львів. Приїхавши до Львову, заселившись в наші апартаменти, ми прийшлись прогулятися по вечірньому Львову, попили кави та зібралися в нову мандрівку в місто Жовква. Про що буде сьогодні випуск?
Добрий день. А скажіть, будь ласка, замок працює сьогодні? Зайти в нього можна чи?
Приїхали в місто Жовква. Хотіли попасти в замок, але він, на жаль, зачинений і буде працювати лише з вісімнадцятого січня. Ось так він виглядає, це центральний вхід, але, на жаль, зачинено. Жовква – це місто обласного підпорядкування в Україні, розташоване у Львівській області. Воно відомо своєю багатою історією та архітектурною спадщиною. Жовква була заснована в чотирнадцятому столітті і стала важливим культурним і економічним центром. Однією з основних архітектурних пам'яток міста є Жовківський замок, побудований в шістнадцятому столітті. Також варто відзначити церкви, зокрема церкву Святого Лаврентія та костел Святого Варфоломія. Місто славиться своїми традиціями, культурними заходами та природними красотами навколишньої місцевості. Жовква є частиною історико-культурного заповідника, що охоплює численні архітектурні пам'ятки та природні ландшафти. Центр міста Жовква. Ось неподалік від замку.
Так, я маю таку папочку, і в папочці саме цікавіше ілюструю. І тут в мене, бачите, є план Жовкви забудови в сімнадцятому столітті. Ось.
Фотографую.
Та, ви собі сфоткайте, бо то дуже така цікава мапа. Я завжди з неї розпочинаю всю екскурсію.
Угу.
Ось. І зараз ми є з вами десь отут. Бачите, ми вийшли через оцю арку сюди, ну вже поза мури міста історичного, і ми є ось тут. І ми бачимо замок з цього боку. Ось, бо в центрі ви бачите тільки оце, а ми бачимо з цього боку замок і бачимо отут оцю вуличку.
Угу.
Оцю вуличку ми бачимо.
Угу.
Ось. Ну, він був правнуком нашого засновника Жолкевського, ось, Собеський, Ян Третій Собеський, ми в сімнадцятому столітті були його містом приватним.
Угу.
Він Жовкву дуже розбудував, прикрасив, і замку зробив палац, костел дуже прикрасив, і це було королівське місто. І отут був королівський парк. Колись тут була надзвичайна краса, були різні фонтани, альтанки, античні скульптури, різні герби королівські, квітами вишиті, клумбами повишивані, різні. Наша Жовківська річка, свиня. Ось, бачите, ну, тут вона як така велика водойма, з неї спеціально робили такі болота, заплави, такі ставки, штучне водойму.
Ага.
І це так само був природний бар'єр, водний бар'єр, щоб важко було підійти.
Це оборонний замок був, да, все ж таки?
Е, так, це оборонний замок.
Це не, не такий палац, де принцеса жила.
Оборонний замок, він збудований як оборонний, але потім перероблений на палац. Одна, ми коло неї, друга, третя і четверта. Ось, і ці арки в нас вважалися кінцівками Жовкви, руками і ногами. Тому що наше місто будували італійці, як місто ідеального типу, місто відродження. І було так задумано, що всі головні споруди мають нагадувати тіло людини. Його розмірами, бо розміри замку сто на сто метрів квадратних, і розміри площі так само приблизно, так задумано було, так? Ось, була закладена площа, і площа була легенями Жовкви. Легенями. Чому легенями? Тому що це був ринок. Це була площа ринок, так? Та як в старовинних містах, ну, у Львові, скажімо, наприклад. І тут справді був базар, тут справді був ринок, так? Тут продавали, торгували, купували. І місто жило, як людина живе повітрям, легенями, диханням, так само місто жило тими грошима, тою торгівлею, що відбувалась на площі. Тому площа, площа була легенями Жовкви. Ви зауважте, як воно все було незвичайно, яку велику частину міста взагалі займав замок і площа.
Угу.
Третину, так? Це, ну, такі незвичайні. Тут були королівські покої вже, а тут були робочі там частини кухні, пекарні, ось таке.
Угу.
І оцей король Собеський в сімнадцятому столітті, Жовкву, кажу, що він дуже розбудував, прикрасив, і зі замку він вже зробив королівський палац. І ось так виглядало внутрішнє крило. От якби ви зайшли всередину, Оце крило, оце так виглядало.
Угу.
Це вже був палацовий корпус, тут було дуже красиво, який ми завдячуємо, що маємо таку Жовкву. Це наш засновник Станіслав Жолкевський. Видатний, ну, людина дуже видатна, людина всебічно розвинена в багатьох сферах, так? Ось, був і канцлером, і гетьманом. Так, це Любомир Романків, це всесвітньо відомий вчений, винахідник жорсткого диска до комп'ютера, магнітного накопичувача до комп'ютера. Знаєте, що інформацію записує та магнітна головка?
Угу.
Да.
Це він винайшов, цей уроджений зі Жовкви. Любомир Романків народився в тій хаті, це він зображений, так? Ну, він тут прожив приблизно до десять років і вечором сказали його батькові, що на ранок його, їх мають знову включають. Краник, з крана можна брати воду, можна пити, вона придатна для споживання, для пиття. І колись теж на старовинних фотках я бачила, тут така черга, натовп, люди собі набирали воду, бо сюди водогін підведений був. Ось, і Діва Марія за Радянського Союзу вона була зруйнована, тут якийсь був пам'ятник формі лебедів, а це копія історичної, оця Богородиці. Ось. І тут у нас унікальна і виняткова. Подивіться на неї, і ви побачите, що вона прикрашена кульками. Це все кульки ручної роботи. Там більше двохсот кульок. І їх зробила місцева майстриня пані Галя. А оці вона так само. Знаєте, ну, ось, а оці два храми, дивіться, той і той, то було серце Жовкви. Серце Жовкви, так? І навіть з лівого боку воно, так? Від замку з лівого боку, як серце людини.
Да.
Ось, і серце що? Має дві половинки, головні дві камери, і в нас серце місця, це був стовп ганьби, або лобне місце. Тобто біля цього місця карали правопорушників, дрібних таких. Тобто це така мода на такі стовпи ганьби прийшла до нас з Європи, з часів реформації починаючи, коли там почались більше там моральні пошуки в християнстві, почали споруджувати в центрі, в самому центрі, на площі, де багато людей ходить, де є рух, такі стовпи ганьби для привселюдного перевиховання. На тобі музика, колядки.
Угу.
Добрий вечір тобі, знаєте таку?
Да.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами.
Ну так приємно, правда? Так цікаво, любопитно заглядає на неї. І там, ну, дивиться.
То що ви думаєте, що це їх дитинка маленька?
То новий, ну, це, там ті старші, а оця така маленька, вона десь того року вивела
А як вони що, що...
свою моду. І дуже цікаво у нас такі читати всякі уривки, е, різні замітки з газет, оголошення, всякі такі, яка та мова, знаєте, як колись говорили слова трохи інакше, ніж зараз. Потрібна негайна молода господиня, енергійна, може бути пані з товариства. Умови дуже добрі, рівно ж потрібна покоївка. Рівно ж, ну зараз так ніхто не говорить. Зголош... Зголошення особисті. А тут у нас теж, бачите, оце на, на всіх коридорах, все-все ми.
Це робили самі, так?
Так, ми обладнали музей, створили, виставку закупили, зробили вихід на вежу, так, щоб все повноцінно для туристів, різна інформація, копії цих картин, що я казала, що в пустелі були картини.
Да.
Наш Богдан Ступка. Чому він тут? Тому що він народився в Куликові, в селі біля Жовкви. Тобто Богдан Ступка родом з наших країв.
Да.
Там буде світ. О.
Дуже гарно зробили.
Гарно?
Звичайно.
Дуже.
Так, затишно так, правда? Такий затишний інтер'єр з душею або з любов'ю,
Цікаво.
Да, да, да.
як то правильно сказати. Ось, і це якраз оці картини. Битва під Віднем у Олеському замку, що зараз є. І битва під парканами, що є в Золочі. Ці дві видатні картини. Там битва під Хотином, після якого якої Собеського королем було обрано. Діарами з відтворенням битви, битви під Віднем, так?
А що це?
Ось.
І що значить під парканами? Це так не паркани.
Назва міста. Так, так, так. Оце пісіння, ратуша.
Тут така була ратуша, да?
Так, отак вона приблизно виглядала. Тож там був вежа з годинником, навіть готельчик був при ній, міні-готельчик.
Угу.
Був цей сурман, але зараз він є.
А у Жовкви є гімн
Звичайно, історичні події, які коли сурмач виходив і сурмив. На все місто сурмив. Ось так. Ну, тут у нас така все домашня атмосфера, ці патефони, платівки, прикраси новорічні, сінгер-зінгер. Тобто це творена атмосфера оселі жовківчанина приблизно сто років назад, так як люди жили, що мали в домівках, чим користувалися.
А де ви це збирали? Все люди приносили?
Е, дещо. Наш працівник багато років, ще коли не було музею, збирав по людях, по місцевих людях.
Угу.
Потім ми... Це дуже...
Були тоді союзи такі незвичайні.
Які союзи? А, її потім визнали, її виправдали, бо визнали, що в неї то відхилення.
Ну, жінки з жінками, чоловіки з чоловіками.
Тоді то вважали, лікарі її визнали хворою і її виправдали, не посадили.
А.
То, то зараз вважається, знаєте, більше там, вони відстоюють свої права, колись це вважалось більше. Нашу вежу.
Двері зачиняти?
Двері зачиняти?
Та можете зачинити. Тут і так зимно, що з зачиненими чи з зачиненими тут холодно.
Візьміть слуханку. Слухавку. Можна?
Так, так.
Там говорить він?
Так, так, так.
Вверх.
Так. Це наш музей інтерактивний, що можна слухати старовинні телефони. Ось тут говорить Шептицький, Андрій Шептицький.
Да.
Там ще буде говорити Бандера Степан. Ще буде Франц Йосип говорити, імператор цісар австрійський, Черчилль, Левітан, Чорновіл. Тут, скажімо, вітальня жовківчанина символічна. Тут такий для дам куточок, для леді, там дитячий куточок, таке все як хата, знаєте.
А що це за чорний чи мікрофон?
Це аудіогіди.
А.
То що не я говорю, а
Записано, да?
та записана екскурсія і там.
Да?
Добре. Тільки дивіться, е, будь ласка, біля вітринки скло, вважайте, щоб його не зачепити, не розбити, добре?
Угу.
Добре.
Тримайтесь ближче перил.
Добре.
О, давайте піднімемося на балкончик і там зупинимося. Взагалі наш музей оформлений так само часовими епохами. Від початку, від низу, де ми бачили про Жолкевську, крізь історію і на горі сучасність.
Угу.
У нас воєнна кімната. Тут у нас період Першої і Другої світової війни. Тут перша, тут друга.
Ось, і що? Це Несторов Петро. Може, може про нього чули, він автор «Мертвої петлі», фігури
Да, да, да.
Угу.
пілотажу. Коли так літак летить, прикидається. От у нас такий навіть літачок показаний, виконує ту петлю. Ось, чому Несторов у нас тут? Бо ми за Радянського Союзу сорок років називалися Нестеровом. На його честь цього Петра Несторова.
Місто? Місто?
Так, місто було не Жовква, а Нестерів. Бо він в роки Першої світової війни коло Жовкви недалеко загинув. І з нього зробили героя, і місто назвали на його честь. Він виконував такий повітряний таран, австрійського розвідника хотів протаранити, посадити. І тут теж намальовано, зображено на оцих літачках. І отут на фотках, бачите, таран ніби відтворений. І тут як він впав тим літаком. Тут він на кінохроніках, ось перша авіація ще за періоду Першої світової. Ось так. Також подивіться, які цікаві протези. Оце протези часів Першої світової, які вони, ну, незвичайні, так? То нам подарували так само багети з того часу, ці види зброї. І навіть є каска австрійського солдата, ота така.
Угу.
То січового стрільця форма. Там про цього Буцманюка трошки того, що ту церкву розписував, що ми про нього там.
Тут можна цілий день читати.
То все можна читати, ви праві. А тут було ще більше всього. Там ще внизу тут було повно, але ми робили ремонт, познімали вже ті вирізки. Там зараз будемо бачити місця, де ми ходили, на площі, от німецькі.
Це вони себе знімали, радувались так, да?
Так, вони мали з собою воєнну, ну, кінохроніку вони возили, і це реальні кадри з того часу. То на території замку. О, танки на центрі. Такі ще перші танки.
А скільки років тут працюєте вже?
Багато вже. Багато років вже працюю. <laughs> А що?
Ні, ну це ви, ми це робили. Це все ви робили теж, так?
Я менше, я вже тоді працювала, але я це все менше. Я то більше наш один працівник збирав, і директор, там ми проект писали, а той. Я що тут? Може, тут що багато робила. Ну, але не так багато.
Угу.
О, коло Глинської брами. Дивіться, Глинська брама. Там бачите, де ми були?
Да.
Оце від костелу територія, ті загородки. О, замок теж, бачите? Площа.
Да.
Тут зараз буде Бандера говорити в тому телефоні.
По-настоящему теж його голос.
Та, справжній голос Степана Бандери.
Чути?
Чую. Такий голос теж ти чула.
Всіх його голос здивує, бо він такий спокійний, мирний.
Да.
Цікаво.
Ще й телефон сам, бачив який?
Угу.
Телефон воєнний, польовий. Ну, таке ж. Так. Отут куточок про того Любомира Романківа, що я вам його хату показувала.
Да, да.
Бачите, ось так він виглядав. Про нього коротка інформація, його юначі фото. Він свій пласт очолював. Раніше теж ще були з ним кінокадри, але зараз планшет поломаний, то тільки так.
Якісь шаблі ще, да?
Та є різні, повно шаблів є по тих вітринах. Просто треба, знаєте, уважно розглядати, щоб їх побачити. О!
Щоб все роздивитись, так?
А тут вже у нас шістдесяті, вісімдесяті роки.
Я таку гірлянду пам'ятаю. У вас така була?
У мене така була. Там ракети були.
Це вже ближче до нашого часу, то все. Радянщина.
Да.
Там теж з того часу повно іграшок.
А тут все говорить.
Можна слухати телефон. І там має бути, ну трошки пізніше вже Чорновіл, скрипи, скрипник і сліпий.
Європу і Азію. То є тяжка місія наша була, то той шлях, через який, при якому положена Богом.
А оце, що ви бачите, то на двір виходить годинник. Оці чотири круги, це годинник, так.
Це години йдуть.
Годинник виходить на чотири сторони.
А.
Так. І кожен має не центральний механізм, а окремий. Тут є годинник, пристрій, тут і тут. І щоб то не було просто пусто, то ми зробили тут Віденську битву, відтворили.
Угу, угу.
Тут з тої церкви розпис, те, що ми бачили з вами, а тут з дерев'яної церкви Трійці.
Угу.
Вона в ЮНЕСКО занесена. Архангел Михаїл на діаконських дверях.
Це дерев'яна церква.
Ось так. Дерев'яна, ви бачили її з лівого боку.
Коли заїжджали. Угу.
Вона в ЮНЕСКО занесена. Єдина звідти.
А туди заходити можна всередину?
Вона закрита.
Закрито.
Ззовні можна тільки подивитися. О, тепер вважайте на голову, обережно згинайтеся і виходимо на двір. Ну тут вітер трохи.
Ой.
Що, вдарилися?
Я да.
<laughs> Ну так я завжди і кажу, і людина йде, і то.
А це всі, та я всегда, я...
Але, але двері закриті, добре?
Да.
Ось, ну бачите, видно замок, вже не тільки передній корпус, а видно, що з того боку ті кухні, пекарні, то дах від палацового корпусу, той мідний його в чотирнадцятому році зробили новенький. Тут видно площу нашу, видно. Цей домініканський, видно, бачите, ось з цим зеленим дахом.
Да.
Угу.
Ця з золотими куполами, це православна, сучасна. О.
А православних мало, да, віруючих?
Переважають греко-католики. Православні є, але в меншій кількості. О, це подвір'я, там, де вони живуть, два ксьондза настоятелі. Цю вежу ми називаємо Пізанська вежа. Вона трішечки нахилена. Туди, купол, на, на захід нахилений.
Да, до речі, да.
Та-та, трішки є. Той на площу правильно йде, а ті всі йдуть як хочуть. Ой, ну. Пакет. А вам ще шапка трохи пом'якшує.
Да.
Ой.
Класно, дуже гарно.
Сподобалося?
Да.
Дуже.
Добре.
Влітку, мабуть, взагалі клас.
Влітку класно, бо тепло, ходиш. Ну, якщо жари нема.
Ну да.
Якщо нема спеки. Це тепліше завжди. Донецьк завжди зимою зимніше, літом жаркіше, бо там, знаєте, степи.
Да, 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 да.
А в нас похоже з вами. Ой, що це?
Дуже гарно. Музей на сходах.
Так. Чи називають нас музей з любов'ю або з душею. Ми ті діарами ще всі роздивлятись, то все ручною роботою. Оті всі хатки, ті всі солдатики, це все вручну розписано, кожна деталь.
Це директор ваш, да?
Ні, то наш, зокрема, ті хатки, то працівник робив.
Співробітник? Угу.
Оці всі, що ви бачите, будиночки, ті всі штуки. Ну він таке любить, знаєте, з тим бавитися, я б того не робила. Бо треба любити таке. Ой. Так, три зали, в них можна заходити.
Заходимо, да? Навіть якщо без екскурсовода.
Все, дякую.
Так, якщо навіть без... Не попадете, бо там закрито.
Ні, а колись, якщо приїхати в інший раз.
Ех, замку.
Це теж звідси йде екскурсія, ні? Чи там у них окремо?
Зараз, зараз, зараз. п'ятсот
Який приносить спасення покаяння та Божу благодать відпущення.
Зарубка, а на лбах не знаю, може теж по замку.
Побували на екскурсії. Екскурсія закінчилася. Дуже
Нам знов пощастило, тому що е, туристів немає, але ми знайшли екскурсовода, який нас особисто поводив у всіх цікавих місцях.
і сподобалось. Дуже особливо на ратуші там. Сюди варто приїхати на один день. Є що подивитись, але напевно, що в кращу трішки погоду, тому що зараз взагалі сніг пішов такий і дуже так зимно.
Ну, ми хотіли сніга, отримали.
А розкажи, куди ти йдеш?
Зараз йдемо робити добрі справи. І радіти від цього. Зараз побачите.
Розвага.